Усім привіт, друзі! Я Олег Кушнір і вітаю вас на своєму каналі, де ми знову шукаємо відповіді на важливі запитання, шукаємо себе і вчимося реалізовуватися. І зараз мова піде про два важливих принципи, котрі повинен знати кожен та кожна. І з цими принципами буде значно краще і легше жити. І від них дуже багато чого залежить. Саме цікаве, навіть на підсвідомому рівні, ми розуміємо ці факти, але не завжди придаємо їм значення. А принципи дуже прості, і вони наступні. Перше, в цьому світі є речі і фактори, які нас руйнують, а друге, є речі і фактори, які нас будують. Другими словами, щось мені приносить користь, а щось мені приносить шкоду. І коли ми будемо приймати рішення відштовхуватися винятково від цих двох принципів, нам буде значно краще житись. Власне кажучи, це стосується усіх наших життєвих сфер, як нашого оточення, так і фінансів, так і стосунків, буквально у всьому. Коли ми починаємо аналізувати і приходимо до рішення, що це мене руйнує, краще від цього відмовитися. Но коли приходимо до такого поняття і розуміння, що те, що з ким ми спілкуємося, чи те, що ми робимо, воно нас будує, значить, цього потрібно притримуватися. Скажімо, прикладом навіть у стосунках, коли хлопець з дівчиною зустрічаються і їхні стосунки заходять в глухий кут, і, власне кажучи, вони постійно сваряться, постійно негативний осад. Краще позбутися цих стосунків, тому що в даній ситуації люди мучаться. Те саме стосується і друзів, оточення. Коли ти спілкуєшся з своїми колегами, своїми друзями і бачиш, що вони тебе тиснуть, і після спілкування з ним чи з нею тобі це шкодить, краще відмовитися від такої дружби. Я свого часу також спілкувався, мав компанію, на якомусь етапі проаналізував і побачив, зрозумів, що це спілкування, воно мені тільки шкодить, мені не приносить користі, і в даний момент я томлюся, і я зрозумів, що від цього оточення потрібно винятково відмовитись. Я знайшов інше коло спілкування з людьми успішними, з людьми потужними, людьми, які дійсно цінують тебе. І я зрозумів, що таке справжня дружба. І це дійсно був етап в моєму житті, який допоміг мені і покращив, і якісно, і покращив мене, зробив сильнішим. Тому, власне кажучи, принципи дуже прості. Що будує і що руйнує, що шкодить і що приносить користь. Триматися потрібно завжди того, що приносить нам користь, а не те, що нас руйнує. І з цим нам буде легше і краще жити. Тому, друзі, Далі працюємо і цих два принципи собі закарбуємо, просто поставимо в своєму серці, в своєму розумі, щоб кожен раз ми, відштовхуючись чи аналізуючи себе, ми бачили і розуміли, що нам на краще, а що нам на гірше. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось відео, лайк і підписуйтесь на канал. Далі буде.